Якого біса, а, Данилко? Тоня Матвієнко проти Вєрки Сердючки. Донька Ніни Митрофанівни саме так відреагувала на репертуар російською мовою, який вчора відспівав в Осокорі Андрій Данилко. Мережа лютує, одразу засвітилися і прихильники ворожої руської культури, яка є складовою руського міра. Не забувайте це. Ну що ж, какая разница у вигляді Вєрки Сердючки повернулася. Андрій Данилко показав свою прихильність до мови ворога, і це на третій рік повномасштабного вторгнення. А українці танцюють, їм заходить.
Ну де ж ти бродиш, милый друг?
Хто ви ті люди на концерті? Чому не пішли? Чому поліцію не викликали? Чи то для русських співала Вєрка Сердючка в Осокорі, які були на концерті? Українці, як вам заходить наратив Кремля «Какая разница»? Бути маріонетками в руках ворога до вподоби? Чи як? Пишіть в коментарях.
Я бы отвернулась, он не приставал ко мне, я
Вєрка Сердючка також анонсувала уривок оновленої пісні «Гуляночка», але потім таки продовжила співати пісні російською. В принципі, Андрій Данилко – єдиний артист, який співає під час війни мовою вбивць. Ну, може, ще хтось.
Відкрий дверцята своєї душі. А ви підхватите, ви її знаєте. З Ромео Косу. Перший раз показую на українській мові. Давай.
Лється пісня, ллються вина, і лунає, і лунає дзвін бокалів так. Буде жити Україна, якщо ми гуляємо так. Лється, лється пісня, лється вина, і лунає, і лунає дзвін бокалів так. Буде жити Україна, якщо ми гуляємо так.
Дівчата, ви молодці! Ці оплески для вас!
Пропозиція прокинутись вранці удвох.